Близько 244 мільйонів громадян США мають право голосувати на цьогорічних виборах, але не всі голосуватимуть у день виборів. Альтернативні методи голосування гарантують, що всі зареєстровані американці можуть висловити свою думку незалежно від того, чи зайняті вони роботою, обмежені в мобільності чи перебувають за кордоном. Цього року люди можуть проголосувати у сам день виборів особисто достроково, а в деяких випадках і поштою. Проте правила залежать від штату. 5 листопада мільйони людей проголосують традиційним способом особисто, але звички голосування змінюються. У 2020 році трохи більше половини американців проголосували особисто і лише 27% із них у день виборів. Дострокове очне голосування стає все популярнішим і дозволяється майже в усіх штатах. Якщо у 2000 році достроково могли проголосувати 40% виборців, то на цих виборах це можуть зробити 97% зареєстрованих громадян. Як і у день виборів, традиційне дострокове голосування передбачає відвідування виборчої дільниці, отримання бюлетеня та голосування. У таких штатах, як Іллінойс, виборчі дільниці відкриваються в кінці вересня, а в інших – за кілька тижнів до виборів. Іншим варіантом є заочне голосування. У такому випадку виборці мають подати запит на бюлетень для голосування поштою та у деяких штатах вказати причину. Залежно від штату, виборці можуть принести такі бюлетені у спеціальні визначені місця або прислати поштою. Голосування поштою та заочне голосування іноді використовуються як взаємозамінні. Проте штати, де дозволено голосування поштою, наприклад, Каліфорнія та Колорадо, зазвичай надсилають бюлетені всім зареєстрованим виборцям без попереднього запиту. Із зростанням популярності альтернативних методів голосування зростає й політична напруга. Республіканці зазвичай виступають проти голосування поштою та ставлять під сумнів чесність таких бюлетенів, хоча доказів фальсифікацій мало. Демократи зазвичай віддають перевагу різним методам голосування та стверджують, що демократичніше дозволити висловитися кожному громадянину, а не лише тим, хто має змогу прийти на виборчу дільницю.